Вожаї – таємні емісари, що діяли на українських землях, що входили в той час до складу Російської імперії. Вони агітували українців йти з ними за Дунай і ставати козаками Задунайської січі. Вожаї були підданими Османської імперії. Як доказ цього факту, вони мали паспорти, це дозволяло їм діяти більш-менш вільно та, що важливо, самим не потрапляти у кріпацтво, як біглі селяни. Жандарми не арештовували підданих іноземної держави, навіть якщо і здогадувались про справжню мету їх перебування на території Російської імперії. Річку Дунай, що була кордоном між Османською і Російською імперіями, посилено охороняли прикордонні патрулі з ціллю унеможливити втечу селян. Спроби прориву патрулі стріляли на ураження. Як результат, через Дунай на Січ приходилось пробиватися потайки, досить часто з боями, кров'ю виборюючи власне право на волю від кріпацького рабства.